Усім привіт, шановні! У цьому відео ми поговоримо про так званих знавців вокалу, онлайн-вокал-коучів та про все, що з цим пов'язано. Варто розпочати з того, що є дійсно класні онлайн-школи вокалу. Але там вам ніхто не пообіцяє, що ви точно стовідсотково будете співати як Адам Ламберт або Аріана Гранде за місяць або два місяці навчання. Тому що люди розуміють, як під час складно оволодіти якимись конкретними вокальними навичками. Одразу хочу сказати, що я особисто не дуже довіряю навіть відомим онлайн-школам вокалу. Хоча є дійсно непогані зразки, ну, наприклад, Ken Templin's Vocal Academy або Cheryl Porter Vocal Coach. Там можна знайти багато корисного як початківцю, так і вже більш скіловому вокалісту, який прагне покращити певні аспекти свого співу. Є непогані зразки уроків і у менш відомих викладачів. І враховуючи те, що офлайн заняття останні кілька років не так, щоб і легко організувати, спочатку через ковід, зараз через повномасштабне вторгнення кацапів, інтернет-школи стали як ніколи доречними. Але, на мій погляд, офлайн навчання є більш ефективним, тому що це в першу чергу живе спілкування з іншою людиною. Ви ділитеся з викладачем своїми емоціями, він, в свою чергу, ділиться з вами. Це набагато більш емпатичніше, ніж спілкування через екран гаджета. До речі, про екрани. Не у кожного онлайн-коуча є фінансова можливість е, придбати собі дійсно якісний гаджет, який не буде спотворювати звук. Ну, уявна студентка п'ятого курсу факультету естрадного співу з університету культури та мистецтв не факт, що зможе купити собі дійсно якісний айфон з класною камерою, ще й під час повномасштабної війни. Хоча загалом вона має непогані педагогічні навички. До речі, кваліфікований викладач не має обов'язково бути нереально крутим вокалістом. Його обов'язок полягає дещо в іншому, щоб дати вам певний набір навичок і знань, які ви зможете застосовувати на практиці. Тут можна провести аналогію, ну, з футболом, наприклад. Великий Дієго Армандо Марадона хорошим тренером не став, на жаль. Ще одним важливим моментом є розуміння того, чи не вводить вас онлайн-коуч у свого роду оману. Чи достатньо дає вам інформації та вправ? Чи не гальмує він ваш прогрес, бо гроші вже заплачено, як то кажуть. Для розуміння цього потрібно мати розвинене критичне мислення головним чином. Та одного-двох адекватних людей у оточенні, які, якщо що, зможуть вас якось отверезити. Щодо тверезості, в Україні триває війна, і в кожного адекватного українця вже не залишилося сумнівів, що окупант прийшов знищити наші оселі, наших рідних, усіх нас. Допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо жити, слухати музику та й взагалі дихати Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні!
Я думаю, що багато хто бачив у Ютубі або соцмережах відео з назвами штибу «Як навчитись гарно та красиво співати за тридцять днів», унікальна методика, сотні тисяч задоволених учнів, виграні міжнародні конкурси, інша якась шляпа. Там вам швидше за усе будуть розповідати про головний, грудний, ще якісь регістри, про вокальну опору та інші теоретичні терміни. Ну, особливо мені подобається, що ці коучі-знавці вже заздалегідь знають, як саме вам переходити на якійсь певній ноті на мікст чи фальцет, а абсолютно не враховуючи індивідуальні особливості вашого тембру. Найбільшою бідою таких горе-вчителів є певна шаблонізація занять, яка не враховує індивідуальні властивості саме вашого голоса. Тому що те, що підходить одним, далеко що не факт, що підійде іншим. Ну, але тут треба за тридцять днів, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Всі ці курси в першу чергу розраховані на початківців, які дуже хочуть співати, як їх, наприклад, улюблені виконавці, але до кінця не розуміють, наскільки це може бути важко. Звісно, що багато залежить від того, що саме мотивує людину зайнятися співом. Чи бути найкращим під час караоке чи на корпоративі, чи вже щось посерйозніше. Ну і онлайн-коучі нерідко користуються цією довірливістю та палким бажанням опанувати таку складну річ, як спів. Завжди ретельно перевіряйте, кому ви довіряєте ваші гроші, ваш голос і, найголовніше, ваш час, бо його вже ви повернути не зможете. Але ми говоримо про знавців вокалу. Так я іронічно прозвав тих, хто дивиться ті самі не дуже якісні онлайн-заняття та активно ретранслює їх іншим, менш освіченим у цій галузі людям. Враховуючи рід моєї діяльності, з результатами якої ви можете ознайомитись у посиланнях під відео, я зіштовхувався з такими індивідами багато разів. Вони максимально впевнені у своїй правоті, бо начебто займаються вокалом з трьох там, або чотирьох років. І вважають себе нереально крутими виконавцями, що, звісно, не відповідає дійсності. Та й взагалі, навіть якщо виконавець дійсно багато що вміє, та підкреслюю, має критичне мислення, він буде розуміти свої сильні та слабкі сторони і не буде першому зустрічному кричати, що він the best, тому що доводити це набагато складніше, ніж просто стверджувати. Підсумовуючи, можу сказати, що з онлайн-занять можна отримати користь, але не завжди і не з усіх. Та окрім низки класичних порад, на кшталт «читайте відгуки» або «перевіряйте кейси попередніх учнів», можу сказати одне. Викладач зобов'язаний зацікавити людину не тільки своєю уявною експертизою, а й справжньою пристрастю до справи. Тож займайтесь співом, уникайте знавців-паразитів, бережіть свій голос, а найголовніше слухайте якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!